Мене звати Григорій, мені шістдесят дев'ять років і вісім місяців. Я за цей весь свій велосипедний період проїхав п'ятсот двадцять тисяч кілометрів, що означає тринадцять витків по екватору. Свій велошлях розпочав двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. дев'яносто перший рік це був маршрут, називається Кавказ сорок сім днів на відстань вісім тисяч кілометрів. Тобто я Хрестовий перевал переїхав по всіх цих складних територіях, виїхав за Волгу і з-за Волги вернувся через Донеччину, Харківщину і по всій Україні проїхав через Київ, вернувся назад. Я побував, значить, за весь цей період на заході від Прибалтики до річки Урал, два рази купаючись у Каспійському морі, на півдні, де море, там Ялта, Форос і так далі, Севастополь. На північ то шістдесята паралель географічна, це рівень Талліна і бившого Ленінграда. Вище я не подимався.
Сьогодні в нас п'ятнадцяте січня двадцять п'ятого року. Скільки ви наїздили?
Оце якраз їх тих п'ятсот двадцять одна тисяча є при-, приблизно, бо одинадцятого грудня було п'ятсот двадцять рівно.
Ага. Ага.
О.
Ще тисячу наїздили за місяць.
Ну, звісно, наїздив.